Американська співачка із українською душею. четвертого квітня Квітці Цісик могло б виповнитися шістдесят три роки. Популярна своїми джинглами до рекламних роликів та двома платівками українських народних пісень. Співачка також отримала "Оскар" і "Золотий глобус" за саундтрек до фільму "Ти світло мого життя". Про Квітку Цісик та її творчість далі у сюжеті.
Голос її знали всі глядачі Америки за рекламними роликами Кока-Коли, американських авіаліній та машини Форд. Проте не про таку славу мріяла жінка. Квітка хотіла після себе залишити пісні, які усі запам'ятають надовго.
Квітка Цісик – це унікальний голос. Вона співала у багатьох хорах. Вона, її голос є знайомий Америці і світу з рекламних роликів. Вона була подругою Майкла Джексона. Вона багато, вона у всьому відстоювала те, що Україна – це окрема, окрема країна, окремий народ, який важко сприймався світом, що це щось інше, ніж загальна прийнята така, таке розуміння нашого простору.
Батьки Цісик приїхали зі Львова в Америку ще після війни. Там уже і народилась співачка. Проте усе життя батьківщиною для Кейсі була Україна.
Моя мрія була, що я, що мої земляки почують, будуть слухати мою плиту, почують мою музику і мій голос на Україні.
Це інтерв'ю зі співачкою записане ще у дев'яносто другому році в Нью-Йорку. В Україні знали як її, так і її пісні. Проте на той час відкрито платівки не продавали. Дістати їх могли лише ті, хто дуже хотіли знайти.
Для українців в період Радянського Союзу Квітка Цісик – це була як пташкою нашого голосу в світі, тому що багато хто орієнтувався на неї, шукав її записи, які важко було знайти. І такий світовий рівень виконання української пісні, як виконувала Квітка Цісик, для нас був дуже таким великим орієнтиром, який виходив за, за такі дозволені рамки, в яких ми жили.
Визнання в Україні Цісик принесли дві платівки з народними піснями. На них вона витратила майже дві тисячі доларів.
Два кольори, мої два кольори.
Квітка хотіла приїхати на вже незалежну батьківщину, але не склалося.
У Квітки Цісик було несамовите бажання все ж таки виступити в Україні. Вона чекала запрошень, але, на жаль, на жаль, їй так і не вдалося. Ну, з різних причин, мабуть, але потім, звичайно, обірвалося її життя через передчасну хворобу, і вона вже не встигла приїхати. Але я думаю, що вона могла ще виступити в Україні, здійснити свою мрію, але так не сталося.
Померла Цісик, не доживши п'ять днів до свого сорокап'ятиріччя. Сьогодні їй могло б виповнитись уже шістдесят три.
You light up my life.
Вікторія Хома, Віктор Самбратович, ен те а Новини.